Берегом ідеш, то не ламай калини, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчини. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов город, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, а серце завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати.
Друга композиція, яка пролунає в виконанні нашого вокально-інструментального ансамблю, це українська народна пісня «Ой, чорна, я си чорна». Я думаю, всі знають, нема такої людини, яка би її не знала, а саме зараз тут. Так що допомагайте нам разом, а ми вам спробуємо передати настрій.
Марусе, ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти їдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти їдеш по воду, як ти їдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусе, за тобою. Полі на Обидва зелененькі, ми ж такі паровані, ми ж такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми ж такі паровані, ми ж такі паровані, обоє чорнявенькі.
Ще, ще оплески, друзі, гучні, гучні оплески. Вокально-інструментальний ансамбль подарував неймовірні гарні українські пісні, які ви також разом з ними виконували. Ну що ж, і ми продовжуємо.